Війна в об'єктиві у величному та світлому місті Львові. Це документальний фільм «Маленькі люди, які розв'язали велику війну».
Для того, щоб мати в серці стільки доброти, треба мати дуже-дуже багато сміливості.
Минулого року, коли я був, це такий випад з цього армійського життя в абсолютно якусь масштабну таку річ, дуже класно.
Будь-який громадянин України сьогодні саме в важкі часи повинні бачити такі правдиві, відповідальні і потужні матеріали.
Дай Боже здоров'я, вільний незламний народи.
Стійко, мужньо, незважаючи на досить суттєву перевагу в особовому складі противника.
Слава Україні! Я щиро сподіваюся, що фестиваль, якому вже другий рік, дасть чи буде намагатися подати об'єктивно моменти створення, боротьби, звитяги кожного підрозділу Збройних сил України.
Сплакнув, тому що це миті і миттєвості, які доводилось переживати, це ті люди, з якими доводилось служити.
Це історія, історія, яку ми не маємо права забути, тому що це занадто велика ціна.
Крім військ... літопису військових бойових дій за участю бригади, ми демонструємо ще й цим фільмом певну львівську автентику, певну національну ідею, певні традиції Галичини.
Це зріз, зріз історії бригади, це фіксація в часі історії бригади, подвигів бригади, героїчних сторінок і, і не тільки бригади. Ну і це дуже важливо фіксувати, документувати і зберігати це в часі.
Безмежно вдячний команді, авторам фільму, які зуміли це все об'єднати в таку міні-хрестоматію, яку будуть ще передивлятися через десятки років і розуміти, що насправді сталося. І ми так само будемо дивитися і розуміти, а що це було.
Не існує маленьких історій окремих людей. З кожної історії складається історія підрозділу. З кожної історії підрозділу пишеться новітня історія України.